Відомий французький письменник Оноре Де Бальзак казав, справа не стільки в костюмі, скільки в умінні його носити. А надто, коли це військовий однострій. Адже військовий одяг свідчить про належність до того чи іншого виду, роду військ, службову категорію і навіть є елементом статутного порядку. Військова форма одягу має велике значення як в повсякденній діяльності військ, так і під час ведення бойових дій. Колір полотна та знаки розрізнення визначають належність військових до збройних сил тієї чи іншої держави світу. В українській армії за роки незалежності на однострої з'явилась в основному тільки символіка з зображенням українського тризуба. Звичне для всіх полотно камуфляжу і парадної форми залишилось у спадок від радянської армії. Про форму нового зразка високопосадовці оборонного відомства говорили постійно, проте солдати приміряють її тільки тепер.
Десантники одеты в новую форму. И эта форма совершенно другая, она дает возможность, она не сковывает движение, она очень удобная. И ребятам она очень нравится.
Нова форма, в якій один із підрозділів брав участь у навчаннях «Перспектива дві тисячі дванадцять», суттєво відрізняється від старого зразка. Вона більш комфортна, матеріал витримує температурні коливання від мінус сорока до плюс сорока градусів за Цельсієм. Також підвищена вітро- та водостійкість. До того ж, ця форма більш водонепроникна і розрахована навіть на захист від відкритого полум'я не менше чотирьох секунд. Та й одягати різні комплекти можна у будь-яких комбінаціях.
Выдали э, нам, ну, не один комплект, да, вот формы, выдали различные варианты, там несколько различных, э, летняя зи- э, форма, э, демисезонная форма, вот, несколько видов нам выдали э, свитеров, э, несколько видов термух, э, и можно на самом деле комбини- комбинировать это все. Вот, э, в зависимости от того, какая задача поставлена и что в конкретном случае вот нам сейчас надо выполнить, чтобы мне были, было наиболее комфортно, э, вот, э, тепло, да, чтобы я не переживал о том, что э, я где-то могу м, замерзнуть, да, вот если какая-то засада, э, а сосредоточился на выполнении задачи.
Можу наголосити лише на перевагах даного зразка, тому що по всім канонам він перевищує наші, нашу стару форму. Це починаючи від крою, закінчуючи комфортабельністю. Даний зразок забезпечує виконання завдань набагато краще.
Кожного місяця військовослужбовці, які отримали нову форму, вноситимуть свої зауваження та пропозиції. Це допоможе виявити недоліки крою та запустити в масове виробництво вже вдосконалений варіант.
Після цього, як нову форму протестують, розробники внесуть поправки в крій. З огляду на це, вислів «сім раз відмір і один відріж» є актуальним як ніколи. Над сучасним одностроєм працюють провідні спеціалісти Центрального науково-дослідного інституту Збройних сил України та фахівці відділу з розробки військової форми одягу Центрального управління речового забезпечення тилу Збройних сил України.
З першого жовтня проводиться дослід носіння, буде проводитися протягом шести місяців. На підставі проведення носіння будуть зроблені відповідні акти і висновки.
За результатами дослідних випробувань будуть підготовлені пропозиції щодо забезпечення вітчизняного війська сучасними предметами спорядження та нової форми одягу, а також переглянуті норми забезпечення та строки носіння.
В зв'язку з тим, що ми підвищуємо, перше, якість, функціональність, з урахуванням того, що ми йдемо до того, що буде контрактна армія за контрактом, а військовослужбовців строкової служби не буде. Звичайно, терміни будуть збільшені завдяки якості і багатофункціональності цієї форми одягу.
Камуфляж у перекладі з французької – маскування. Захисний колір польової форми робить менш помітними людей у навколишньому середовищі. Камуфляж буває однотонний і різнокольоровий. Найпоширенішим є колір хакі. Як свідчить досвід попередніх років, модель військової форми залишається незмінною не одне десятиріччя, тому пошиття мундира – справа відповідальна. Зазвичай повсякденний камуфляж використовують військові, проте елементи цього одягу уподобали і цивільні. Так, на військовій атрибутиці базується стиль мілітарі. Камуфляж вільно продається в мисливських, рибальських магазинах, шиють його і на замовлення, отже придбати може кожен охочий.
Знаходжусь зараз в костюмі, який у мене є як робоча спецодяг. Принадлежность обозначает шеврон, обязательно, который должен быть пришит по уставу. Если его нету, то я считаю, что никакой принадлежности никаким войскам человек не имеет.
Людмила Марченко, продавчиня одного з військторгів, розповідає, що там, звідки вона родом, у камуфльованому одязі ходить пів села, а сама вона продає форму без обмежень.
Мы не можем так, ну, человека отказать в его просьбе. Мы же не будем у всех студентов проверять документы. Без документов мы, конечно, такие вещи, как дубинки, не отпускаем.
Людину у військовій уніформі можна побачити де завгодно. На перший погляд, нічого в цьому страшного немає, але для армії це удар по іміджу.
Дійсно, стан справ такий, що елементи військової форми одягу доступні для всіх верств населення. Для того, щоб уникнути цього, щоб цього уникнути, моя думка заключається в тому, що Військова форма одягу повинна продаватися в спеціалізованих магазинах по посвідченням військовослужбовця.
З кожною епохою від козацтва і до сучасних збройних сил однострій змінювався. З'являлись нашивки, шеврони, погони, значки. Різним був і догляд. У полку президента України є зразки сучасної козацької форми одягу, яку використовує підрозділ почесної варти під час зустрічі президентів інших країн, послів та делегацій.
Дана форма є формою козацького війська в колишньому Чорноморської сотні. В подібному фасоні зустрічали козаки Катерину Другу, яка приїжджала у Криму, у Крим. Козаки були одягнені приблизно в таку форму. В даний момент це є національною символікою українського війська, тому що дана форма підкреслює традиції українського козацького війська.
Цей однострій з високоякісної бавовни, вишивка на рукавах та на погонах зроблена із золотої канителі. Комплект такої форми на момент пошиття у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році коштував близько чотирьох тисяч гривень. За часів Петра Першого гудзики пришивали на рукав солдатського мундира з лицевого боку. Здавалося б, вони там не потрібні, проте у такий спосіб відучували солдатів витирати рукавом рот після їжі, щоб надовше зберегти дороге у той час сукно. Цікавим історичним фактом є й те, що перед Другою світовою німецькі нацисти обирали коричневий колір мундира як один із своїх символів. Обирали не спеціально, а з цілком прозаїчної причини. Коли Німеччина втратила свої африканські колонії після Першої світової війни, на складах залишилася велика кількість коричневої уніформи, призначеної для африканських ландшафтів, і придбати її для штурмових загонів було дешевше. Тому саме коричневий колір і до сьогодні асоціюється з нацизмом. За цікавими відомостями про українську військову форму ми звернулися у Національний військово-історичний музей України.
Дуже цікавий момент, є така фраза, фраза «работать спустя рукава». В российском варианте верхняя одежда у Калнышевского – это кунтуш, это польский вариант э, одежды для высшей знати. В российском варианте это кафтан. Кафтан. Так вот, обратите внимание, вырез на рукаве, где выходит на уровне локтевого сгиба, получается, что более половины рукава еще болтается внизу. И, естественно, знать не могла работать, заниматься таким тяжелым физическим трудом, потому что рукав бы тогда болтался просто-напросто, э, находился на земле. Естественно, фраза «работать спустя рукава» относилась только к знати и вот к этой одежде того исторического периода.
Новий одяг, у який буде переодягнена українська армія, поділяється на базовий та спеціальний. Базовий включає у себе літній, демісезонний та зимовий комплекти, взуття, удосконалену розвантажувальну систему, а також бронежилет.
Бронежилет панцирний полегшеного зразка. Відрізняється, що він дійсно полегшеного зразка, зручний в використанні.
як на військовослужбовці.
Служби тилу Збройних сил України спільно з підприємствами вітчизняної промисловості працюють над розробками нових матеріалів та виробів. Вже створені моделі камуфляжів з новою кольоровою гамою. До середини наступного року такі зразки матимуть усі підрозділи Сил спеціальних операцій. Після того, як однострій піде на конвеєр, українське військо виглядатиме по-новому. Мундир, старий він чи тільки-но зі складу, постійно потребує догляду, а за охайний зовнішній вигляд можна отримати подяку від командира. Загалом нова форма не тільки покращить імідж армії, а й надихатиме на нові успіхи та перемоги.